Ласкаво просимо до розмови.
Вітаю вас!
Сьогодні ми заглиблюємось у таке непросте питання, як інтеграція літніх українців у Норвегії, тих, що знайшов там тимчасовий захист. Це, знаєте, особлива група зі своїми унікальними викликами, і ми спробуємо проаналізувати, як норвежська система, ну, як вона відповідає на ці потреби.
Дійсно, тема надзвичайно важлива. І ключове питання, яке ми сьогодні розглядаємо, полягає в тому, наскільки ефективно оці всі існуючі норвезькі механізми, ну там житло, фінансова допомога, медицина, мовні курси, навіть можливості працевлаштування, наскільки вони сприяють реальній, глибокій інтеграції саме оцієї групи біженців. Адже їхній досвід, їхні потреби, вони ж суттєво відрізняються від, скажімо, молодших поколінь чи сімей з дітьми. Чи достатньо для них оцього загального підходу?
Саме так. І наша дискусія сьогодні, вона базується на матеріалах, що доволі детально описують різні аспекти життя літніх українців у Норвегії. От моя позиція полягає в тому, що Норвегія, вона, інтегруючи їх у свою загальну систему соціального захисту, пропонує, в принципі, комплексну і достатньо гнучку підтримку. І ця підтримка, вона створює необхідні базові умови для адаптації і, ну, гідного життя.
А я, власне, спробую показати іншу сторону медалі. Бо, на мій погляд, попри наявність різних інструментів допомоги, от саме відсутність спеціалізованих, довгострокових програм, які були орієнтовані на специфічні потреби літніх людей, ну і плюс низка практичних перешкод, все це воно суттєво обмежує ефективність їхньої інтеграції і створює певні ризики на майбутнє.
Дозвольте тоді мені детальніше розкрити свою точку зору. Я вважаю, що сам факт включення літніх українців до загальної системи соціального захисту Норвегії – це вже, знаєте, прояв рівного ставлення. І це дає доступ до перевірених часом механізмів підтримки. Ну от погляньмо на основні сфери. По-перше, житло. Після початкового перебування у центрах прийому біженців, якими опікується UDI, Директорат у справах іноземців, муніципалітети мають зобов'язання розселити людей. Це може бути комунальне житло або, скажімо, допомога в оренді на приватному ринку. Так, звісно, є виклики, але система, вона націлена на забезпечення дахом над головою. По-друге, охорона здоров'я. Українці отримують повний доступ до норвезької системи. Це означає реєстрацію у сімейного лікаря Fastlege, який є ключовою фігурою. Дуже важливою є система співоплати медичних послуг Egenandel, але вона має річний ліміт Frikort. Коли людина досягає цього ліміту, це десь близько 3000 крон на рік, то подальші послуги, які входять до переліку, стають безкоштовними. Це ж критично важливо для літніх людей, бо вони часто мають хронічні захворювання.
Крім того, гарантуються безкоштовні послуги кваліфікованих перекладачів під час візитів до лікаря чи в лікарні. Це допомагає долати мовний бар'єр у такій чутливій сфері. По-третє, фінансова підтримка. Вона йде через NAV, Норвезьке управління праці та соціального захисту. Ті, хто бере участь в інтеграційній програмі, хоча вона так не обов'язкова для тих, хто старше 55, отримують відповідну допомогу – Introduksjonsstønad. Якщо ж людина не в програмі, але потребує допомоги, вона може звернутися за екстреною соціальною допомогою Økonomisk sosial hjelp, яка оцінюється індивідуально. Додатково існує житлова субсидія Bostøtte від Державного житлового банку Husbanken, яка допомагає покривати витрати на оренду чи комунальні для домогосподарств з низьким доходом. І, до речі, не забуваємо про можливість отримати українську пенсію. Звісно, це не може бути основним доходом у Норвегії, але це додаткова, хоч і невелика фінансова підтримка, яку можна оформити дистанційно поштою. Це теж важливо. По-четверте, право на працю. Воно гарантоване колективним захистом, існують навіть певні стимули, як от схема «Пенсіоністльонн» для пенсіонерів, які працюють у сфері догляду за біженцями, що дозволяє їм заробляти без зменшення їхньої норвежської пенсії, якщо така є. Ну і нарешті гнучкість інтеграційних програм. Їхня добровільність для осіб старше 55 років дозволяє враховувати індивідуальні обставини, стан здоров'я, бажання. Мені здається, оця сукупність заходів, вона створює таку, знаєте, міцну основу.
Я бачу картину значно складнішою, і ваша, скажімо так, оптимістична оцінка, на мій погляд, не повною мірою враховує ті специфічні бар'єри, з якими стикаються саме літні біженці. От почну з кінця. Добровільність інтеграційних та мовних програм для людей 55+, ну, на папері це виглядає як такий гуманний, гнучкий підхід. Але ж на практиці. На практиці це може призвести до того, що значна частина цієї групи через стан здоров'я, можливо, відсутність мотивації після всього пережитого, когнітивні труднощі у вивченні нової мови в поважному віці, вони просто випадають з процесу інтеграції. А це вже ризик соціальної ізоляції, залежності від перекладачів навіть у якихось побутових ситуаціях і, зрештою, ну, нездатності стати частиною суспільства. Тепер щодо житла. Так, муніципалітети зобов'язані розселяти, але ж ми знаємо з джерел, що багато комун, особливо у великих містах, стикаються з гострим дефіцитом доступного житла. А це означає довгі місяці очікування, якісь тимчасові рішення, можливо, не завжди адаптовані до потреб літніх людей, наприклад, житло там не на першому поверсі чи далеко від інфраструктури. Початкове розміщення в центрах UDI – це ж лише такий базовий прихисток. А скасування фінансової підтримки для тих, хто намагався знайти житло самостійно через альтернативне розміщення, це ще більше ускладнило ситуацію, зменшивши гнучкість.
Фінансова підтримка – це теж такий клубок нюансів. Оцей introduksjonsstønad, він прив'язаний до активної участі в програмі, яка, як ми вже сказали, не є обов'язковою і часто просто не під силу літнім. А Økonomisk sosialhjelp – це, по суті, допомога для виживання. Вона надається після ретельної перевірки матеріального стану, вимагає постійного підтвердження потреби і, не може вважатися стабільною чи достатньою для повноцінного життя. І тут ключовий момент, про який ви згадали лише так побіжно. Літні українці під тимчасовим захистом свідомо виключені урядом зі спеціальної додаткової допомоги Supplementær stønad. Ця допомога призначена саме для людей старше 67 років, які прожили в Норвегії недостатньо довго, щоб заробити повну пенсію. Виключення українців з цієї схеми – це ж прямий удар по їхній фінансовій безпеці. Щодо української пенсії, так, можливість її отримувати є, але ж давайте будемо реалістами. Для абсолютної більшості її розмір у перерахунку на норвезькі ціни є просто мізерним. Це не може розглядатися як скільки-небудь значущий ресурс, це радше символічна сума. Житлова субсидія bostøtte так, допомагає, але покриває лише частину витрат. І нарешті працевлаштування. Формальний дозвіл – це добре, але реальні шанси знайти роботу для літньої людини, яка не знає мови, чия кваліфікація не визнана і яка цілком можливо має проблеми зі здоров'ям, вони ж мінімальні. Оця схема «Pensjonistlån» стосується дуже вузької ніші роботи з біженцями і не є якимось загальним рішенням. Тобто загалом ми бачимо не стільки комплексну систему для літніх, скільки такий набір загальних інструментів, які для цієї конкретної групи працюють з великими обмеженнями.
Я розумію вашу стурбованість щодо практичних перешкод, але мені здається, не варто недооцінювати адаптивність існуючої системи. Давайте повернемось до інтеграційних програм та мови. Ви говорите про ризик ізоляції через добровільність, але хіба примус був би кращим рішенням для людей, які пережили таку травму війни та переїзду? Гнучкість тут – це ж, по суті, повага до їхнього стану та можливостей. Не всім потрібна інтенсивна мовна підготовка для роботи. Багатьом, можливо, важливіше соціальне включення. І тут норвежська система, вона пропонує альтернативи формальним курсам. Майже в кожній комуні існують так звані Frivilligsentraler – центри волонтерства, які організовують безліч заходів, мовні кафе, якісь розмовні групи, гуртки за інтересами, спільні прогулянки. Існують також сеньор-центри, денні центри для літніх людей, куди українці також можуть долучатися. Це створює можливості для такого неформального спілкування, практики мови в невимушеній атмосфері, знаходження друзів серед місцевих мешканців та інших мігрантів. Це така м'яка, але, на мою думку, дієва форма інтеграції, яка враховує потреби саме літніх людей, для яких соціальні контакти часто важливіші за кар'єру.
Так, це цікавий погляд на неформальну інтеграцію, але ж одразу виникає питання, А наскільки ці можливості є системними? Наскільки вони доступні скрізь? Бо ж наявність і активність оцих Frivilligsentral чи сіньор-центри і якість їхніх пропозицій, вона ж сильно варіюється від комуни до комуни. В Осло чи Бергені, звісно, можливостей більше, а в якомусь маленькому муніципалітеті на півночі їх може майже не бути. Тобто ми знову повертаємося до того, що доступ до цих, як ви кажете, м'яких форм інтеграції залежить від місця проживання, а не є гарантованим правом. До того ж, навіть для участі в неформальних заходах потрібна певна сміливість, якась ініціативність та й базова мовна компетенція, щоб почуватися комфортно. Якщо людина не відвідує оці обов'язкові інтеграційні курси, де вона отримує хоча б основи мови та знає про суспільство, їй же може бути складніше зробити перший крок до цих неформальних активностей. Отже, добровільність основної програми, помножена на нерівномірний доступ до альтернатив, вона може таки створювати таку собі сіру зону, де опиняються ті, хто потребує найбільшої підтримки, але не отримує її системно. Чи не ризикуємо ми таким чином, ну, просто консервувати їхню залежність від соціальної допомоги та їхню ізоляцію?
Добре, давайте торкнемося фінансової стабільності. Я не кажу, що система ідеальна, звісно, ні. Але я стверджую, що вона створює певну мережу безпеки. Розглянемо комбінацію факторів. Так, з Økonomisk Sosialhjelp – це екстрена допомога, але вона є і вона запобігає крайній бідності. Житлова субсидія bostøtte, хоч і не покриває все, але суттєво зменшує тягар орендної плати, яка є найбільшою статтею витрат, погодьтеся. Система охорони здоров'я з лімітом Frikort захищає від катастрофічних медичних витрат. Уявіть, що було б без неї для людини з хронічними недугами. А щодо української пенсії, так, вона мала. Але ж сама можливість її отримати, оформивши документи поштою, без необхідності їхати в Україну, це реальна допомога, хай і невелика. Для когось це може бути оплата мобільного зв'язку чи якісь дрібні особисті витрати. Ну, краще мати цей маленький струмок, ніж не мати нічого, правда ж? І можливість підробітку через пенсіоністлон. Хоч вона і вузька, але вона показує, що система шукає шляхи залучення тих, хто може і хоче працювати. Разом ці елементи хоч і не гарантують багатства, але забезпечують, ну, принаймні базовий рівень життя.
Ваша аргументація про мережу безпеки, вона звучить логічно, але я бачу в ній, знаєте, занадто багато дірок, особливо для літніх людей. Покладатися на Økonomisk Sosialhjelp як на частину системи – це ж, по суті, визнання того, що базові виплати, якщо вони є, наприклад, introduksjonsstønad, недостатні. Це допомога, яка, будемо відверті, демотивує, вимагає постійного звітування і часто надається на мінімально можливому рівні.
А виключення зі supplementarstønad – це ж не дрібниця, це свідоме політичне рішення, яке ставить літніх українців у фінансово значно гірше становище порівняно з іншими мешканцями Норвегії зі схожим профілом, старше 67, малий стаж Україні. Це ж пряма дискримінація за статусом тимчасового захисту. Українська пенсія, ну, дозвольте уточнити, її отримання – це добре, але її розмір, скажімо, 50-100 євро на місяць, в умовах норвезьких цін – це, вибачте, крапля в морі. Це не може бути фактором фінансової стабільності.
Це радше якась психологічна підтримка, зв'язок з батьківщиною, але ж не реальний фінансовий інструмент. А посилання на пенсіоністлон лише підкреслює, наскільки обмежені реальні можливості заробітку. Отже, ця ваша мережа безпеки, вона радше схожа на такий латаний килим, де людина постійно ризикує провалитися крізь дірки, особливо якщо вона не може активно відстоювати свої права чи просто не знає системи. Потрібна більш системна, якась прогнозована підтримка, а не покладання на екстрену допомогу чи, як це бувало, поради уряду звертатися до благодійних організацій за їжею чи одягом.
Гаразд. Перейдемо до житла та охорони здоров'я. Ви вказуєте на дефіцит житла та складність навігації системою. Це правда. Виклики існують, я не заперечую. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Сам факт того, що держава бере на себе відповідальність за розселення біженців і надання їм доступу до однієї з найкращих систем охорони здоров'я у світі, причому на тих самих умовах, що й власним громадянам, це ж величезне досягнення. Система Fastlege забезпечує безперервність догляду, а Frikort – фінансову доступність. Наявність безкоштовних перекладачів – це теж значний ресурс, який активно використовується. Так, потрібен час на адаптацію до системи, безперечно, але фундаментальні права і доступ вони гарантовані. Чи багато країн можуть запропонувати такий рівень підтримки біженцям, особливо літнім?
Я ж не сперечаюся щодо якості норвезької медицини як такої чи формального права на житло. Питання в іншому – у реальному доступі та відповідності потребам. Дефіцит житла – це не просто виклик, це щоденна реальність для багатьох. Це може означати місяці життя в якихось тимчасових умовах, які просто не підходять літній людині з обмеженою мобільністю чи хронічними захворюваннями. Щодо медицини. Так, є фастлегі і перекладачі, але чи достатньо цього? Літня людина може просто не знати, як записатися до лікаря, як отримати направлення до спеціаліста, як користуватися тими ж електронними рецептами. Навігація складною бюрократичною системою сама по собі є величезним стресом, особливо якщо ти не володієш мовою і не маєш поруч родичів, які можуть допомогти. Чи є достатньо соціальних працівників або, скажімо, кейс-менеджерів, які проактивно допомагали саме літнім українцям у цих питаннях? З наданих матеріалів це, знаєте, не дуже випливає.
Звертаються, але чи достатньо вона проактивна щодо тих, хто може бути занадто вразливим, щоб звернутися?
І знову ж таки відсутність довгострокових рішень. Де програма адаптованого житла для літніх біженців? Де обговорення інтеграції в систему довгострокового догляду, якщо стан здоров'я, не дай Боже, погіршиться? Ці питання, вони залишаються відкритими.
Розглядаючи перспективи, мені здається важливо підкреслити наявність чіткого законодавчого шляху. Після 3 років тимчасового захисту українці можуть подавати документи на отримання дозволу на постійне проживання. Це створює певну правову визначеність на майбутнє. І стратегія уряду полягає у використанні існуючої добре розвиненої інфраструктури соціальної підтримки, інтегруючи українців у загальні системи. Це, власне, раціональний підхід, який уникає створення якихось паралельних, потенційно менш ефективних структур і сприяє рівності у довгостроковій перспективі. Інтеграція в мейнстрім – це ж кінцева мета.
Оцей шлях до постійного проживання, хоч він і прописаний, він може виявитися непростим саме для літніх людей. Чи будуть вимоги щодо рівня знання мови чи економічної самостійності реалістичними для всіх? А що найважливіше, сама відсутність спеціальних довгострокових програм та стратегій саме для літніх українців створює величезну невизначеність. Покладатися виключно на загальні муніципальні послуги, ну, там, будинки для літніх людей чи денні центри, які і так часто перевантажені та мають списки очікування, це може бути просто недостатньо. Особливо враховуючи специфічний досвід цієї групи, травма війни, розрив соціальних зв'язків, потенційні психологічні проблеми. І оцей загальний акцент урядової риторики на самозабезпечення, на тому, що всі, включно з пенсіонерами, мають максимально задіяти свої ресурси та інтегруватися в ринок праці, про що відкрито говорять міністри, це, знаєте, викликає занепокоєння.
Чи не призведе це до надмірного тиску на людей, які об'єктивно не можуть відповідати цим очікуванням через вік, стан здоров'я чи відсутність відповідних навичок? Цей підхід може виявитися контрпродуктивним і навіть, я б сказав, шкідливим для добробуту цієї вразливої групи.
Отже, підсумовуючи мою позицію, Норвегія надає літнім українцям доступ до своєї універсальної системи соціального захисту. Ця система, хоч і, можливо, не має спеціальних програм саме для цієї групи, вона пропонує значний набір інструментів, гарантоване житло, хоч і з викликами, так, якісну медицину з фінансовими запобіжниками, різні види фінансової допомоги та певну гнучкість в інтеграційних підходах. Мені здається, ці заходи створюють необхідну базу для адаптації та підтримки гідного рівня життя, інтегруючи їх у суспільство на рівних правах з іншими мешканцями.
З мого боку, я б підсумував так. Саме відсутність цільової довгострокової стратегії та спеціалізованих програм для літніх українських біженців є, на мій погляд, фундаментальною проблемою. Загальний підхід «один розмір для всіх» він просто не враховує їхніх унікальних потреб та вразливостей.
Практичні бар'єри у доступі до житла, обмежені можливості вивчення мови та працевлаштування, а також оце свідоме виключення з певних видів фінансової допомоги, як от supplementende stønad, вони значно знижують ефективність існуючої системи. І це створює ризик неповної інтеграції, соціальної ізоляції та фінансової нестабільності для значної частини цієї групи в довгостроковій перспективі.
Безперечно, питання складне, багатогранне, і ми сьогодні, я сподіваюся, висвітлили різні точки зору, спираючись на наявні матеріали. Важливо бачити повну картину з усіма перевагами та, звісно, недоліками системи.
Погоджуюся, ситуація динамічна, політика може еволюціонувати і ключове значення матиме її практичне втілення на місцях, в комунах. Сподіваємось, наша сьогоднішня розмова допомогла нашим слухачам сформувати глибше розуміння викликів та підходів до інтеграції літніх українців у Норвегії.